Вітаю всіх, хто полюбляє збор грибів і лісові гірські прогулянки. Сьогодні, друзі, ми приїхали в Горгани. Сонячна погода. Пішли, Марсик, пішли.
По-літньому сонячно.
Ага, гарно так. Вчора ви бачили, ми трошки лисички зібрали. Ну, а сьогодні подивимось, що тут в цих місцях. Тут такий трошки довгий захід у ліс, нам треба піднятися. Так. Але попереду цікаві, файні краєвиди такі, грибні місця. Не знаю, як зараз, все подивимось, друзі, що я кажу. Попереду, сьогодні на маршруті нашому, тут річок не буде. Тому а, ми коли під'їжджали в ці місця, випустили собак. На десять хвилин вони там по потічку побігали трошки, ну, щоб витримали цей весь похід. Взяли з собою побільше водички. Це саме головне. Пішли, Жикльон, пішли. Пішли. Там побігаєте. У лісі, коли підіймемось. О, на пагорб. Марсель, вперед. Вперед, Марсик. Ще трошки, друзі, метрів триста. Ми на місці. Давай, обережненько я тримаю. Практично дійшли от такі хащі. Да, в тому році так тут не було, да?
Дерева ж ростуть.
Ну да, тут все таки розростається. Трошки так підзапихалось. Підйом не крутезний, але такий досить довгий. Пішли, пішли. Ми скоро вже будемо заходити. О, сам ліс. Ну, ми і так в лісу, але повернувся, бо потім вже не видно буде. Яка краса. Ми з самого низу прийшли. От з тої сторони, бачите, там ще вище гори. Тут не так високо, такий більш-менш середній маршрут. О, як тут гарно, да? І тіньочок є. Бо поки йшли, постійно сонце. Сьогодні теж спекотний день, але у горах відчувається менше спека. Більба там позаду.
Угу.
Зараз зробимо п'ять хвилин передих, собаки поп'ють водички і підемо далі. До речі, тут дуже цікаві місця. Коли всюди спека і сухо, тут як, ну, буквально зараз я покажу, от, припустимо, от потічок іде, от он буквально ліворуч від нас. І кожні десь тридцять-п'ятдесят метрів вниз з цієї гори іде хоч трошки, но іде. І виходить, що тут всюди, ну, все ж таки трошки вологи є. Тому й надія є, що щось знайдемо. Але тут дуже важко щось побачити. Треба уважно дивитись, повільно так іти, розгортати, особливо під ялинками. Ми знаємо ці місця і знаємо, як тут гриб ховається. Гарно так і тіньочок є, да, і сонечко пробивається. Собакени, допомагайте. Шукайте грибочки. Ви ж знаєте, як вони виглядають, ну. Я хоч і казав вам, що тут потічки і повинно було бути більше вологи, але таке враження, що така посуха тут, що і потічки ці пересохли. Ну, от такі тут місця. Я тут. Угу, я же казав, почекайте мене. Вчора ліс був більш вологий. Ну, у горах так завжди. Тут пройшов дощ, там не зачепило. О, ріж. Лисички перші. Да. О, одна, друга, третя, четверта. Ну що, Марсюш, перші знахідки є. Ха-ха-ха. Отако. Зняв я рюкзака. Тут уважно зараз подивимось навколо. Ці лисички заберемо. Непогані. Такі. А, розмір. Тут не чотири. Але ще дві бубочки, ну залишимо то. Ну, оцю заберемо.
О, перші знахідки. Зібрав ті лисички, Іріша каже, тут десь бубочки теж побачила. Ну, неважливо, вони маленькі. Десь побачила. Давай, давай, Іріша, поки не втомилася сильно. Спочатку ще вище підемо, а потім уже потихеньку будемо спускатися налегке.
Угу.
Угу. Пішли. Ох, і гарне місця, ну як, як у казці, да?
Угу.
Гарно, тут і прохолодніше, да? І грибочки потрошки зустрічаються. Це ми вже третій потічок проходимо. Вони пересохші, але там на знизу в них все ж таки волога є. Нічого не тече водичка, але волога є. Тобто, а може щось ще зустрінемо. Іріша, ти там подивись, а я перейду на ту сторону. О, одні камінчики залишились. От біля нього можна подивитись. Маленькі тільки, да? В тебе також маленькі, да?
Та да, дуже багато, але вона дуже маленька.
Угу. Я не фільмував, друзі, але такі ж бубочки прям, ну. А ми шукаємо щось, ну, як ми знайшли.
Можна було, щоб можна було зібрати.
Та да.
То хай вони ще ростуть.
Так, собакени, потихеньку давайте за нами. Марсюш, стрибай. Повернули ми, друзі. Зробимо таке коло і вийдемо з іншої сторони гори, а там вже понизу, по гірської дороги, вздовж річки пішки пройдемось до машини. Отак зробили, тому щоб подивитися, що з цієї сторони. Бо ми заходили, виходить, от десь з пів кілометра, отак підіймалися. Зараз робимо коло і ліворуч підемо. Там понизу річка і лісова дорога. Ну, зараз вже вниз буде так легше. Важкий маршрут ми вже пройшли. Вверх по цих хащах. А зараз так повільно подивимось.
Пішли, давай.
Попереду є цікаві місця, але як зараз, ну, не знаю. Це вже п'ятий потічок. <laughs> А бачите, геть пересохший.
Але не потічок.
Да, вже не потічок, а ярочок.
У нас вдома сонячна сторона. Окна аж до самого полу, да? І в таку спеку хата прогрівається так, що неможливо. Я до того, що будуть грибочки, не будуть грибочки, все рівно так гарно пройтись, свіжим повітрям подихати. Взяли сьогодні з собою бутиків, поїсти там ще в машині на перекус, так що дорога така дальня, гарна. Вийшли на такий участочок, на якому дуже полюбляють рости лисички. Подивимось. Та й білі з цими, з червоняками. Але, що вчора ми були, а, до речі, бачили вчора ми все ж таки першого червоняка в двадцять п'ятому році знайшли. Він сухий, але ж то не важливо, головне перший. Ні, жодної, навіть маленької, поки не бачу. Ну треба. А що ти їх кличеш? Що там? А? Поки нічого. Собакени вже так набігались, да?
Ага.
О.
Фігурочки.
Жека, ну ми потихеньку, повільно, водички у вас багато. Ми їм лапи обмиваємо. Так, раз на хвилин двадцять. Так, давай, Гріша, обійдемо з тої сторони, напевно. Ну, от, щоб їм трошки комфортніше було. Поп'ють водички і далі. Нікуди не поспішаємо. Марсик, охолоньте трошки. Попили водички і лапи можна охолонути їм трошки. Да, да, да. <laughs>
Іди. О.
На тобі ще. О. Собакини трошки охолонули. І йдемо далі. Але ми вирішили все ж таки повертати. Грибів тут нема. Вчора, да, то більше було.
Ага.
Но, ну.
В тому році було
Ну, в цих місцях зарано. Є у нас попереду ще поїздка, ну, в Бескиди, Західні Горгани.
зарано. Головне, щоб вони тут були. А то може.
Так що
Може, в цьому році тут не, не врожай.
може бути таке. Тут такі місця іноді, що рік є гриби, рік нема грибів. Ми давненько ці місця знаємо. О, яка краса. Нам зараз вниз, до машини, там річка. Ну, от. І покупаються собакини, та і будемо їхати. Гарно прогулялися сьогодні. Да, достатньо їм, та і нам. Тут, е, хоч і не так спекотно, як в місті, але все рівно. Гори то є гори, да? Підйоми і ці хащі. Так що, друзі, з вами, ну вже до зустрічі в Бескидах.